Я це мій шлях, моє життя, але його не можна відокремити від життя інших, адже саме з багатьох я складається цілий світ. Пошуки щастя, сенсу людського життя, відповіді на вічні питання, хто ми і навіщо ми на цьому світі. Це той шлях, яким одвічно йде людина. У мене є своя відповідь на це питання. Кожна людина і кожен народ мають свої святині. До цих святинь належить і шанування матері. Вона дала нам життя, виростила і виховала. Через неї ми пізнаємо цілий світ. Дякую, що вклала в мене свої сили, знання, можливості і всю любов. Це й шанування мови, адже рідна мова лунала в колискових мого дитинства. Нею розмовляють мої рідні. Це мова, якою я спілкуюся щодня і пишаюся, що я українка. Це й наша батьківщина, ми молоде покоління, від якого залежить майбутнє нашої країни. Наша мета – її добробут, процвітання та мир. Незважаючи на те, як важко живеться сьогодні українському народові, хочеться сподіватися на те, що ми виживемо і вистоїмо. Україна моя, бачу тебе в майбутньому. Жайворонки дзвенять в синьому небі, пшениця колосом дзвенить шумить на полях. А в містах і селах людина любить людину. Пошана й честь живе в сім'ї, без лицемірства і зради, без кровопролиття і розстрілів виростають діти. Я схилю голову перед тобою, моя Україно, бачу невимовну красу твою, чую мелодії нових пісень, бачу, як нові таланти, нові покоління українців мережать твою оновлену долю, відкривають твій новий день. Ми з вами повинні згадати, хто ми і навіщо ми живемо. Задуматися, знайти в серці відповідь, визначитись для себе і жити для себе, своєї сім'ї і нашої багатостраждальної України.